У районі проведення антитерористичної операції обстріли позицій Збройних сил України не припиняються. Минулої доби російсько-окупаційні війська 81 раз обстріляли позиції українських військ. Найбільша кількість обстрілів була зафіксована на Маріупольському напрямку, де ворог активно використовував зброю, що заборонена Мінськими домовленостями. Позиції під Водяним та Чермаликом противник накривав вогнем ствольної артилерії калібру 122 мм, застосував кулемети та гранатомети різних систем. Захисників Широкиного та Павлополя підрозділи російсько-окупаційних військ обстрілювали з мінометів калібру 120 мм. По оборонцям Широкиного, Павлополя, Водяного, Талаківки та Красногорівки з мінометів калібру 82 мм. Під Новотроїцьким, Широкиним та Водяним проявляли активність ворожі снайпери. Захисників Широкиного обстрілювали з зенітної установки ЗУ-23-2, а Красногорівки з протитанкового ракетного комплексу. По оборонцям Мар'їнки вів вогонь танк. На Донецькому напрямку найбільшу активність ворог проявляв під Авдіївкою, Новгородським, Опитним та Троїцьким. Тут протягом всієї доби позиції наших захисників ворог обстрілював з крупнокаліберних кулеметів, гранатометів та з мінометів калібру 120 та 82 мм. Поблизу населених пунктів Зайцеве та Піски зафіксовано застосування ворогом стрілецької зброї та мінометів калібру 82 мм. З крупнокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем противник обстрілював опорні пункти під Невельським та Кам'янкою. На Луганщині гаряче було під Новозванівкою, де ворог застосував гранатомети, кулемети та міномети калібру 82 мм. Для зниження вогневої активності ворога підрозділи сил АТО відкривали вогонь у відповідь. За минулу добу 6 українських воїнів було поранено, двоє отримали бойові травми.